Друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас стартує третій день турніру «Кровава битва» на чотирьох зіркових героях, без синього кольору. Так, ми топ двадцять п'ять, дуже далеко. Оборона спустилась в Є. Все ж таки коліном, напевно, не потрібно було ставити, або якщо ставити, то в іншому костюмі. Ну, тут вже ми далеко не зайдемо. Ну, подивимось, що буде в атаці. Вчора я щось поспішав трошки, можливо, десь неправильно сходив. Давайте спробуємо сьогодні атакувати. Можливо, в нас краще вийде. Так. Угу. Ну, тут міньйони, тут нам знадобиться гармек. Можливо, відіграє проти міньйонів. Так, так, так. Да, багато жовтих. Можливо, і фіолетових взяти. Хоча. Так, Едманом себе знімати і туманку потрібно, і титаха, якщо що. Да, давайте так і поїдемо. Поїхали. Майже всі на альфа-зломі. Хоча всі, тільки недокачана Настя трішки. Ой, ну що ж, поляна не дуже. Угу. Що де шукати, не зрозуміло. Ну, давайте ось так тоді. Тут жовтих хоч підтягнемо. Угу. Давайте зробимо ось так синій кристал. Потрібно чистити поле. Тут ось так червоні. Так, трішки жовтих приїхало. Зараз подивимось, куди туманка вдарить. Ага, вона по джуноїдам вдарила. Так. І сповільнили нас. Скільки у нас сповільнення? Мінус двадцять п'ять. Давайте пошукаємо жовтий знизу. Немає. Тоді ось так. Добре. Спробуємо заблокувати цих. Угу. Так, червоні. Ой, бомба не там стала, де потрібно. Ну, давайте ось так, щоб ще трієчка червоних була. Так, зараз будуть у нас промахи. Тому, тому Титах зараз вийде з сумраку, як то кажуть. Хоча давайте спробуємо його добити. Ось так, ось так. Зарядимо гормика. Угу.
Ой, дуже-дуже невдалі таймінги. Ці мінуса скільки? Мінус сорок. Можемо і не попасти. І Кедман не заряджений, щоб зняти. Ну, давайте спробуємо все ж таки Тітаха пробити. Добре. Так, туманка вдарить не сильно, тому давайте ось так спробуємо зарядити Кедмана і зняти все це. Ну, сильно, не сильно, але Джунаїда добила. Давайте ось так. Угу. Контратака. Давайте будемо Люсю заряджати. Можливо, вона зніме контратаку камінчиками. Давайте ось так. Там комбо полетить. Так, Люська заряджена, чудово. Так, Джунаїда добили. Ой, як це невдало. Ну, давайте спробуємо цих блокувати. Контратака не знялась. Це погано. І дуже багато ходів там під тим Хутао. Ну, давайте ось так зробимо. Тихо, тихо, Гормик живий. Угу, зняли. Добре, спробуємо, напевно. Ну, пробивати будемо, бо вона, якщо вийде, то вдарить боляче. Ось так. Тепер спробуємо ще раз перезарядити Кедмана. Хутао нам поховає. Ну да, поховав. Ой, ну, фіолетовий, звісно, тут зайшли би дуже гарно. Фіолетових просто тьма. Ну і вже ми ніким не знімемо контратаку, нічого тут не зробимо. Ну, на жаль, на жаль, ще одна поразка присутня. Хоча суперник не дуже сильний був. Ну, ось так. Неправильно команду я підібрав, потрібно було більше фіолетових брати. Ну, тут зелені, жовті. Так, утку знімати поїхали. Тут так поїдемо. Хоча Гармека, напевно, потрібно було змінити. Ну, добре, шукаємо кристал жовтий. В принципі, знайшли ми і червоний. Давайте, напевно, краще червоний зберемо. Якраз в цього поїхало. Знов бомба не там, де потрібно. Давайте ось так.
І, напевно, скоротеха потрібно нам пробивати, бо він мені більш всього не подобається. Ось так, ось так. Добили. Так, блокуємо цих. Тут ось так. Так, збираємо зелених, тому що Джуноїд буде бити, може нам сповільнення вкинути. Так. Давайте ми це знімемо. Ну, давайте ось так пропустимо. Ще спробуємо зарядити Кедмана. Угу. Добре. Так, пробиваємо сюди, знімаємо Водлза. Тепер спробуємо його камінчиками добити. Добре. Так когось заблокує, але тут вже сам він нічого не зробить. Все, тут все вийшло гарно. Поїхали далі. Гормик навіть і не зарядився за весь бій. Так, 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 так. Вілбер Фура, що вона робить? Знімає ману начебто. Угу. Ну, от лікування тут і так немає. Давайте, можливо, спробуємо повернути фіолетових. Мерліна візьмемо. Можливо, спробувати замість одного Джуноїда взяти Протея. Ось так сходити. Себе знімати прийдеться Люську. Діспелити ми будемо камінчиками. Давайте так сходимо. І Колю з себе потрібно знімати, тому так залишимо. Давайте ось таке комбо закинемо. Угу. Добре, чудове комбо полетіло. Так, кого пробивати в першу чергу навіть не знаю я. Можливо, Люську. Так, кинули сповільнення, це чудово. Так, так. Давайте пошукаємо тут жовтий. Угу. Так, комбо шикарне. Так, є в нас ось так. Давайте кристал, і ще червоний збереться. Так, Вілбер. Ми сюди закидаємо. Тепер ось так. Добре.
Сюди. Ось так. Нехай вони травляться. Ага, Вілбер стійкість, ну нічого. Так, цього потрібно заблокувати. Ось так ми червоні зберемо. Так, Вілбер від'їхав, то від'їхав чудово. Давайте спробуємо Колю забрати. Ось так. Чистимо поле. Ну тут поле, поле нашого кольору все вирішило само за нас. Тут ми нічого майже і не зробили. Так, поїхали далі. Птолемей, Мерлін, Клик. Птолемей ставить щиточки, тому Люська нам тут потрібно з себе знімати. Ну, якщо що, Мерліна, ну Мерлін, він там з краєчку стоїть. Тому давайте краще замість Протея візьмемо знов Джунаїда. І може краще замість Мерліна взяти тоді, можливо, Сокола. Може, він зіграє. І Кедмана ось такого. Ну, щоб діспелити і клика. Поїхали. Угу. Так, ну давайте зробимо четвірочку червоних. Вона нам знадобиться. Ще в нас буде там, ну це вже зайве полетіло. Спробуємо зарядити джунаїдів наших. Не вистачило їм трішки. Ну, тоді шукаємо тут ще червоний. Угу. Так, він нічого не робить, тільки щитки, ми їх знімемо. Давайте зробимо ось так. Будуть у нас червоні. Спробуємо встигнути до Мерліна. Ми встигли. Мерліна ми забираємо. Добре. Так, пробиваємо сюди. І спробуємо Чао пробити. Трішки не вистачило. Тепер шукаємо жовті. Ну, тут можна вже взривати поле. Там були червоні. Ну, тут вже, напевно, Чао з кликом нічого нам не зроблять. Джунаїда пробив, але трішки не добив. Так, давайте їх заблокуємо, зберемо червоні та зелені. Ну і все.
Так, тут теж все вийшло чудово, камінчиків було достатньо, поїхали далі. Ось тут Келайл, Кіпріот. І туманка, і діспели потрібні. Так, цей в другому костюмі. Він може себе перекидувати. Так, Кедман. Кедман в такому костюмі. Ну, давайте, нам потрібно в будь-якому випадку себе чистити. Поїхали. Угу. Ну, комбо червоні з зеленими. Там ще жовті підтягнулись трішки. Давайте ось таке ще комбо запустимо. Не встигаємо ми зарядити нашого кедмана, тому трішки прийдеться нам погоріти. Так, давайте ось так. Зробимо ось так. Ну, це вже зайве полетіло. Так, центральних давайте блокувати. Щит мани. Давайте ще ось так тоді. Так, ми кедмана зарядили. Тихо, Джунаїд, тримайся. Давайте спробуємо пробити сюди. Тут добити ось так. Не зарядився сокіл, на жаль. Але будемо пробивати тоді сюди ось так. Ну, який він жирний. Спробуємо Люську дозарядити. Добре. Цих тоді блокуємо. Робимо ось так. Ах, там знов щит мани. Так, давайте ось так червоними доб'ємо туманку. Соколом спробуємо добити цього. Ну, чистимо поле. Люся не дозаряд. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, все, тут приїхали. Ой-ой-ой, друга поразка. Ну, все. Контратака. Два ходи. Ну, спробуємо почекати, але вони нас зараз тичками доб'ють.
Давайте ось так спробуємо ще раз перезарядити Кедмана. Зараз ще раз проб'ємо. Тепер ще раз Кедмана. Ну, ми не встигнемо. Гормик пробив, так пробив. І все, камінчики закінчились. Ну да. Ну, єдиний шанс, якщо ми зараз сині взриваємо, а там якесь червоне комбо полетить нереальне. Ну, тільки так. Ось так. Ух, оце було епічно. Хе-хе. Мені сподобалось. Ну, одну поразку все ж таки маємо. Оборона є, в топ один ми виїхали, але це ненадовго. шість тисяч шістсот сорокове місце. В принципі, нас змістять. Ну, нічого, подивимось, що буде завтра. Ось такий важкий третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас цей турнір проходить. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім дякую за підписку. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на новому відео. До побачення.